Корупція завжди заводиться там, де найбільше грошей і найбільше влади. В умовах України це завжди була вулиця Банкова, але при президентстві Зеленському це просто виключно вулиця Банкова, навіть не вся, а там оцих 5-6 менеджерів, ну і клуб любих друзів. І тому, якщо ти займаєшся боротьбою з корупцією, але ти не можеш і близько підходити до вулиці Банкової, до президента і його оточення, ну то ти ніколи цю корупцію нікуди не дінешся. І це європейці розуміли, вони створили ці антикорупційні органи, і антикорупційні органи почали працювати. І коли, ви, очевидно, люди Зеленського не могли не знати, бо там витоки інформації, подивіться, скільки там інформаторів досі є в антикорупційних органах і по всій системі, які там доносять Банковій те, що відбувається, ніякої там таємниці слідства, ніхто там цим не переймається, вони мають знати і знають.